Читаю історію, яку написала Людмила Калашнікова. Називається «Пожежа». Сталося це давно, коли Світлана була ще школяркою. В один з вихідних їхня сім'я вирішила поїхати відпочивати за село до лісу. День обіцяв бути сонячним і теплим. Погода чудова. Свєта одягла свій новий спортивний костюм і стала шукати зручне взуття. «Мамо, можна я візьму кросівки, які бабуся подарувала?» – запитала. «Я буду охайною, обіцяю». «Бери, якщо хочеш», – погодилася мама, збираючи в цей час молодшого братика. Світлана всього раз була в цих кросівках на уроці фізкультури. Вони їй подобалися, до того ж ще й гарно пасували до спортивного костюму. Зупинилися вони на просторій галявини на горбочку, звідки добре було видно довкілля. Мама постелила на траві широке простирадло і заходилася накривати стіл. А Свєта з Сашком із задоволенням бігали по високій траві, доганяючи метеликів, зриваючи пухнастенькі кульбабки, сміючись, дмухали одне на одного. Нарешті їх покликали обідати. Яка ж смачна їжа на природі! Вдома зовсім не той смак, а тут смакота. Наганявшись до схочу, діти за обидві щоки наминали бутерброди з салом та запивали соком. Батьки гомоніли про своє. Коли тато звернувся до всіх: «Я зараз ще щось принесу з машини». Він піднявся з землі. Раптом погляд його став тривожним. «Гляньте, он там ліс горить!» – гукнув він, показуючи в той бік, де над деревами вже стелилась сіра хмарка диму. Усі схопилися з місця. «Я побіжу подивлюся, що там коїться. А ти, Галю, залишайся тут з дітьми», – звернувся він до дружини.
Я теж з тобою, тату, схвильовано, але рішуче сказала Світланка. Він не став заперечувати. Вирішили бігти навпростець. Донька майже не відставала від батька, і за хвилин 10 вони вже були на місці пожежі. Ліс дійсно горів, і хоч площа, зайнята вогнем, була ще не дуже великою, але швидко, просто на очах збільшувалася. Сухі соснові гілки на землі і суха стара трава палали. Полум'я вже починало лизати язиками стовбури дерев. Пожежа набирала сили, кожна хвилина була дорогоцінною. Батько почав пригоршнями жбурляти на вогонь землю, щоб хоч якось його приглушити. Світланка робила те ж саме, та полум'я їх не боялося. Як же його зупинити, тату? У відчаї, ледь не плачучи, кричала дівчинка. Нам потрібно не допустити, щоб вогонь пішов вище у крони. Давай зайдемо туди, де його ще немає, бери-но якусь гілку і як граблями спробуємо відгрібати суху хвою подалі від дерев. Донька слухняно виконувала все, що він наказував, та пожежа напористо наступала, захоплюючи все ширшу площу землі. Бур'ян тріскотів, і дим боляче виїдав очі. Важко дихаючи, батько витер спітніле чоло. Бачачи, що нічого вдіяти проти стихії чотирма руками неможливо, та ще й з дитиною, він гукнув доньці. Ми самі тут не впораємося. Доню, нам потрібна допомога. Швидко біжи в село і клич усіх, кого побачиш. Вона ж відразу чимдуж кинулася бігти. Здавалося, вона ніколи ще так не бігала швидко. Добре, що до хати було недалеко. Забігла в один двір, в інший. Народу зібралося чимало. Приїхала й пожежна, та до місця пожежі приїхати не змогла. А люди швидко, живим ланцюгом оточили вогнище, ставши через 2-3 метри один від одного, і хто чим міг, стали гасити полум'я, кожен перед собою.
Світланка була поряд з татом на передовій. Через деякий час спільними зусиллями стихію було зупинено. Повернувшись додому, стомлена і вся пропахла димом, вона глянула на себе і аж зойкнула. Весь костюм був у дірках, а кросівки постраждали найбільше. За роботою Свєта навіть не помічала, як іскри не раз обсипали її зверху донизу. Дівчинці на хвильку стало сумно, бо це ж були подарунки від рідних. Але вона відразу відігнала ті лихі думки від себе. Хіба варто жалкувати за якимись звичайними речами, які можна знову купити в магазині, коли в небезпеці був цілий ліс? Наступного дня на урок фізкультури Свєта прийшла в своєму старому спортивному костюмі і кедах. «Свєта, а де твій новий спортивний? А кросівки?» Здивовано цікавилися подруги. Але вона їм нічого не відповіла. У школі всі говорили про вчорашню пожежу, але ніхто не знав насправді, як і завдяки кому вона була ліквідована. Світланка тихо сиділа за партою і прислухалася до розмов однокласників. Та ось до класу зайшла вчителька з виразом приємного здивування на обличчі. А оце, дітки, наша героїня, яка вчасно попередила людей про ту вчорашню біду в лісі, і показала рукою на Свєту Левченко. Про вас з батьком напишуть у районній газеті. І ми всі вам щиро вдячні. Всі учні здивовано обернулися в бік однокласниці. То це була ти, Свєта? Чому ж ти зразу не розповіла нам? Допитувалися друзі. Чому не хвалишся? Розкажи нам, розкажи, як усе було, оточили її з усіх боків. А що тут особливого розповідати? Мовила дівчина, ледь усміхнувшись. Головне, що ліс врятовано. І це не лише наша з татом заслуга, але й багатьох інших людей.
Вона зробила невеличку паузу, згадавши, як бігла дорогою і про себе гаряче просила Бога про допомогу. А хвалитися треба не собою, а Господом, бо то Він дав нам усім сили боротися з вогнем. Бо Бог завжди надійна поміч у всякій скруті.